Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, час вже йде до зими. Зима вже не за горами. Через півмісяця вже наступить календарна зима. Уже передають і морози вночі. Вдень, можливо, буде ще так плюс один, плюс два, плюс три. Ну, ми сподіваємося, що зима буде не холодною. Вона може навіть буде теплішою, ніж в минулому році. Подивіться, да, навіть даже листопад місяць і то себе проявив новими температурними рекордами. Середня температура в листопаді на даний час плюс дванадцять градусів. Температури в листопаді піднімалися до плюс двадцяти градусів, у залежності від регіону. Що, друзі, в аграрії будуть робити взимку? Ну, відповідно, готуватися до наступного сезону. Відповідно, це фінансові плани, бюджети, навчання. Ну і необхідно буде проводити моніторинг за посівами озимих культур. Насамперед, це озима пшениця і озимий ріпак. А для того, щоб підготуватися і якісно провести моніторинг, через те, що озимі можуть, можуть бути пошкоджені в зимовий період різними несприятливими факторами. Насамперед, це від низьких температур без снігу, тобто такий фактор вимерзання. Може бути і фактор випрівання, фактор випирання, е- льодова кірка, висяча чи притерта. Ці несприятливі фактори, вони можуть зменшувати, е- зріджувати пшеницю і її пошкоджувати. А як узнати, друзі, що пошкоджена пшениця, особливо перед періодом підживлення, через те, що добрива надто дорогі і необхідно буде знати, а який стан озимої пшениці. Для цього існує відомий для всіх вас метод відбору монолітів. Але щоб якісно відібрати моноліти в зимовий період, особливо, друзі, коли буде сніг, а ми сподіваємося, що буде сніг, він захистить наші озимі, то необхідно буде сьогодні, завтра, чи до того, як впаде сніг і закриє вашу озиму пшеницю чи озимий ріпак, необхідно буде відмітити ділянки, так звані е, ділянки для проведення фітосанітарного моніторингу, тобто відібрати оці моноліти. А, до речі, про відбір монолітів у нас є хороше відео на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Я сподіваюся, що ви підписані і знайдете це відео. Якщо не підписані, підпишіться, і ви будете отримувати завжди хорошу превентивну інформацію. Так от, друзі, Необхідно взяти отакі от палички. Не потрібно там колики красиві, високі, а просто от звичайні там висотою один метр. Прив'язати таку стрічку. Е, ну, ви бачите, я думаю, її знайти дуже легко буде. І в полях поставити там, де ви будете в зимовий період, коли буде сніг, відбирати моноліт. А що це за місця, друзі? По-перше, необхідно від лісополоси, чи від краю там лісів, чи ще якихось насаджень відступити, ну, не менше ста метрів. Якщо у вас є балки, низини, де також можуть бути е, низькі температури, ви також там можете поставити отакі от віхи. І ви будете знати, друзі, що в цьому місці у вас типовий посів, який відображає картину всього поля. І коли ви випаде сніг там, чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять сантиметрів, і коли ви підійдете на автомобілі з сокирою, там, з вашими помічниками, чи, можливо, ви фермер і сам відбираєте, ви вже будете знати, що підійшовши до цього місця, якраз в цьому місці буде типовий посів, де дійсно ви відберете і проаналізуєте вашу озиму. Якщо поле велике, сто гектар, сто п'ятдесят гектар, можна поставити в двох, в трьох місцях отакі от віхи. Це можна зробити чи на ріпаку, чи на озимому ячменю, до речі, я за нього не згадав, чи на озимій пшениці. Ну, в кого є озиме жито, можливо, ну, озиме жито воно більш стійке до низьких температур, але все рівно можна перевірити навіть і жито. Тому, друзі, ми рекомендуємо вам поставити в місцях типових отакі от віхи. Я думаю, що не заберуть їх, е, хто там поряд. Але попередьте своїх знайомих, чи е, якщо ви фермер, що це ви поставили, щоб не подумали, що вже хтось там межу собі відбиває чи влазить в ваше поле. Ну, таке буває. Оце така інформація, друзі, для вас. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Хто не підписаний, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, вони дають можливість піднімати на каналі інформацію догори і робити її доступною до великого широкого кола аграріїв. Зичимо вам всім хороших прибутків, високих врожаїв в наступному році, по самим високим цінам продати сільськогосподарську продукцію, яку ви виростили в цьому році, і змогли інвестувати, особливо в знання. На все добре. До наступної зустрічі на каналі. Слава Україні!